Доброго ранку, малята! Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкле, стало опадати. Часто дощик лється, пташки відлітають. Хто мені підскаже? Діти, коли це все буває? Так, діти, мова йде про пору року, осінь. Діти, а як ви вважаєте, осінь тільки розпочалась чи вже закінчується? Ні, осінь ще триває, але вже незабаром вона скінчиться, а природа готується до сурової зими. Тож давайте пригадаємо назву першого місяця осені, який вже скінчився. Так, діти, це вересень, і це була рання осінь, коли закінчується літо і починається осінь. Говорять, рання осінь. Ранньої осені погода ще тепла, сонячна, день ще довгий, а ніч коротка. А назву другого місяця хто пам'ятає? Правильно, це був жовтень. І це була золота осінь. А чи знаєте ви, малята, чому кажуть золота осінь? Листя на деревах стає жовтим, схоже на золото, і дерева стоять, мов золоті. Золоті дерева, золота осінь. І нарешті останній місяць осені, який зараз іде, називається листопад. А чому він так називається? Як ви вважаєте? Так, вірно, опадає листя, а ще місяць називають по-іншому – падолист. Вже скинув листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Отже, дітки, зараз пора пізньої осені. Погода стоїть холодна, похмура, дощі часто йдуть, і дні стали коротші, а ночі довші. Пізньої осені бувають перші вночі заморозки, коли на вулиці трава стає білою, а листочки на деревах теж підмерзли та білі. Але все швидко зникає, коли піднімається та пригріває сонечко.
Набагато поменшало і пташок у наших лісах і парках. Птахи відлітають у теплі краї, тому що їжі немає у холодну пору року. Але весною вони обов'язково повернуться додому. А з нами залишаються тільки зимуючі птахи. Ще недавно осіннього дня можна було зустріти метелика, муху, жука, павука або бджілку. А зараз вони поховалися від холоду і заснули аж до весни. Діти, давайте з вами з'ясуємо, осінь – це добре чи погано? Спочатку перелічимо все добре, що є у осені, бо все навкруги вкрито золотим килимом із осіннього листя. Листя можна гратись, шурудіть. Люди збирають урожай в полі, в саду та на огороді. Осінню можна гуляти теплим осіннім днем та назбирати жолудів, каштанів, шишок, ягід із горобини та виготовити поробки, або можна назбирати гарно осіннього листечка. В лісі ростуть багато-багато грибів, а дітки восени йдуть до школи. А з іншого боку осінь – це погано, бо опадає листя, і дерева стоять голими. І листя потрібно прибирати. А іще з'являються не тільки їстівні гриби, а й отруйні, які небезпечні для життя та здоров'я. Погано, бо стає холодно, дує холодний вітер, ідуть холодні дощі, тому дуже легко можна застудитися. Пташки відлітають в теплі краї, і від поганої погоди часто буває поганий настрій. Але, незважаючи не на всі гаразди, осінь чудова пора. Вона надзвичайно красива та чарівна. Малята, ось і підійшов час. Дякую вам за увагу. Доброго вам осіннього дня. До побачення, до нових зустрічей!